Вітаю вас на каналі Персикової відьми, і це відео буде із такої серії відео, де я намагаюсь використати якомога більше пряжі, яка в мене є, тому що в мене вже накопичилось дуже багато її, і я хочу її використати і вже почати купувати, може, якусь нову цікаву пряжу. Ось саме для того я вирішила зробити ось такий кардиганчик, кімоношка, можете називати це як хочете, але у цього вироба не буде ніяких застібок або гудзиків, тож це просто такий халатик. Ось тут я покажу, як він виглядає у повний зріст. Ось. І для цього я використовувала якомога більше пряжі у такому ніби як веселковому кольорі. Ось. Мені дуже подобається, як це вийшло, такий халатик. Халатик хаорі. Ось. <clears throat> Пряжу я використовувала дуже різну, з дуже різною товщиною, але гачок я використовувала 6 мм.
І ось таку пряжу я використала для цього проєкту, але в кінцевому результаті я не використовувала лише дуже світло-блакитний колір. Тут пряжа і бавовняна, і звичайний акрил, тож усього намішано. І починаю робити цей проєкт ось таким гачком 6 мм. І перший колір в мене це ось такий темно-червоний. Отже, я роблю повітряну петлю і набираю 4 повітряні петлі на гачку. Потім з'єдную ці 4 повітряні петлі у таке кільце. Потім набираю 3 повітряні петлі і плету 2 стовпчика з одним накидом у ось це кільце, яке в нас вийшло з повітряних петель. Після чого роблю 2 повітряні петлі, потім роблю 3 стовпчика з накидом підряд у ось це кільце. Після чого знову набираємо 2 повітряні петлі і знову плетемо 3 стовпчика з одним накидом поспіль у ось це кільце. А взагалі, як робити такі шестикутні кардигани, в мене є докладніше відео, де я докладно розповідаю, як робити такі кардиганчики, тому посилання на це відео я залишу в описі під відео.
Отже, я дов'язала шестикутник, ось так він виглядає, і цим же кольором ми робимо ще один ряд. Далі ми замінюємо колір на ось такий яскравий червоний, і не забувайте залишати дуже великий хвостик цієї пряжі, тому що потім ми будемо їх ховати у це кімоно, тому нам потрібен дуже довгий хвостик. Цим кольором ми також плетемо два рядки. Потім, звісно, замінюємо на помаранчевий колір. І також плетемо два рядки поспіль. І ось нарешті ми дов'язали до того моменту, коли ми можемо скласти наш кардиганчик ось таким чином. Наступний колір – це ось такий світлий помаранчевий. Теж плетемо два ряди поспіль. І ось в нас вже вимальовується силует нашого кімоно. Далі теж замінюємо колір на такий жовтенький, але ви можете обирати будь-які кольори, які вам до вподоби. І також плетемо два ряди поспіль. Потім, звісно, я вирішила обрати ось такий світло-жовтий, тому що в мене він просто лежав і я його не використовувала. І ось так в нас вже виходить. І нарешті ми можемо використати мій улюблений колір, це ось такий зелений. Я вирішила, що зеленого багато не буває, тому використала ще ось такий на один тон світліший. Настала черга ось такого блакитного, і ми вже майже підходимо до фінального етапу нашого кардигану. Тепер беремо ось такий синій, який в мене теж дуже довго лежав в запасах, і я його не використовувала. І останній колір, який я використовую, це ось такий фіолетовий. Цим кольором я плету лише один ряд по усьому периметру цієї деталі. І два ряди я плету лише з тієї сторони, де в нас буде спинка, для такого відступу для шиї. І ось я зробила дві однакові деталі, і настав час ховати кінчики від усіх кольорів, які я замінювала. Отже, найголовніше у цьому процесі це знайти два ось таких відрізка поряд. Потім ми зав'язуємо на такий вузлик, потім ще один. І тепер ми використовуємо нашу голку для того, щоб сховати кінчик. Отже, ми продіваємо цю ниточку.
І тепер хаотично просто вшиваємо її у наші рядки. Тепер ми відрізаємо надлишок нитки і ховаємо наступний кінчик, який ми зшивали в один вузлик. І таким чином нам треба сховати усі кінчики на нашому полотні. Потім ці надлишки можна буде використати в інших проєктах. Отже, ось таким чином виглядають дві готові деталі поряд, і тепер нам залишилось просто зшити їх між собою. Ось тут по спинці і на рукавчиках. Отже, ми зшиваємо усе, хоп, і готово. Ну добре, покажу, як я робила це насправді. Отже, спочатку ми беремо ось таку довгу ниточку, знаходимо дві стінки петлі на одній стороні кардиганчику і на іншій. І ось таким чином продіваємо нашу голку крізь усі ці петельки. Потім знову знаходимо дві стінки нашої петельки, продіваємо крізь них голочку і ось так продіваємо. Якщо зшивати деталі таким чином, то шов не буде так помітний. Ну а тепер можна подивитися на результат. І ось таке кімоно-кардиганчик в мене вийшло.
І якщо моє відео вам сподобалось або надихнуло вас на якісь ваші вироби, то поставте, будь ласка, йому вподобайку, напишіть будь-який коментар під відео і також підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Дякую за підтримку.